Ого!
Оце.
Там кіло плюс.
Диви.
Підсаки нема? Який? Ох, карась який. Ох, карась який. Оце він, диви який. Хо-хо-хо-хо-хо. Оце карасюка. Друзі, подивіться, що я начіпляв. Ось тут дві дробинки стоїть. Біля мармишки дві дробинки стоїть. Оце ми так дно шукаємо. І оце на течії стоять отакі карасі-мутанти. Вимив, як нова.
Чого?
<laughs>
Ні, не мив, повитирав тільки і все нас сухою. Вона й була.
Так. Готовимося, беремо усе, що нам треба. Беремо з собою удочку, чохол брати не буду, щоб у човні місце не займав. Бачите, друзі, який прекрасний чохол придумали для зимових вудок профмонтажі. Зараз візьму свою удочку під кивочок. О, а більше нам поки що нічого не потрібно. Беремо з собою піддупник, щоб п'ята точка не мерзла і не промокала, ящик зимній, бакончик і вудочка під кивок. І оце все, що нам потрібно. Це ти мені дві порції брав, да, Вань? Мені дві порції брав, да? Я, мабуть, одну порцію висиплю. Свіженький мотилик під'їхав до нас у магазин, то скільки не було. А це прям дуже хорошо, що він у нас появився. Зараз без мотиля ніяк. О, свіженький, червоненький. Якраз те, що треба. Фух. На місці, да?
Вроді би.
Да. Конечно, грязючки тут хватає. Так що десь тут будемо, да? Опа! Хух. На місці.
Такі дітки заробітки.
І сніжок перестав, тільки в дощ переходить. Ну, думаю, воно все у нас перестане. Друзі, доброго ранку. Перед тим, як ми будемо сьогодні з вами рибачити, хотів усім подякувати, хто долучився до збору. Хто пам'ятає, у минулих відео я збирав кошти на генератор 32-й бригаді. Так що генератор купили, передали військовим, і вони вже ним користуються. Так що всім дякую.
З подякою звертаються воїни окремої 32-ї мотопіхотної бригади. Дякуємо YouTube каналу «Вдалий кльов», а також всім підписникам та небайдужим людям за надану допомогу, а саме генератор та смаколики.
Ну а ми сьогодні з вами вибралися половити щось на боковий кивок. Приїхав я з Ванькою двох. Вже прийшли до річки, воду скинули, каналом не випливли, так що човник несли в руках. Ванька вже нас жде.
І вирушаємо в перспективні коряжники і будемо пробувати піймати здоровенних карасів. Так що не тратимо наш час і поїхали. Хорошо, що я сьогодні не водитель. Покатаєш мене. Та я думаю, нам тут міста вдвох для кивка вистачить з головою.
З головою.
Зараз знайдемо коряжку і будемо шарашити карасів. Зараз ми в першу чергу перев'яжемо мармишку, бо в мене там стоїть лящова. А тут у мене ось дві дробинки залишилися на тих, що я карася ловлю, бо тут течія сильна. Ось така дробиночка, зараз ми її перев'яжемо. Є дно?
Є. Я таскаю теж добре.
Поставив я ось мармишку дробинку і бачите, ще ось таку дробиночку свинцеву маленьку причепив, щоб воно не так сильно течія тягнула. Наживляємо мотилика свіженького і будемо пробувати піймати карасів. А що воно у нас? Щось круте трохи, да? Блін, ми одв'язалися, чуєш? Ой-ой-ой, зараз будемо прив'язуватися. Воно течія, мабуть, ще більше стала, чим було. Через те, що дивись, забирай. Забирай, забирай. Чи найдемо дно, чи не найдемо. Диви. Немає дна. О! Прикинь, знайшов. Дно знайшов. Ти знаєш, ще не дуже й тягне вроді поки. Но воно може потягнути. Та завернуло, ж вправо потягнуло страшно. Опа! Єсть. Ай, в корязі, прикинь.
Ага.
Та ти шо? Завів.
Да. Ага.
Угу. Завів.
Ні.
Наверно, вже зійшов. Ах, а така покльовка красива була. А ну є він там чи нема?
Ну,
Ні, він уже, наверно. Наверно, зійшов.
ні, сюди.
Ах, прийдеться одривати. Ну, перву покльовку заробили. І завело в корягу. Будемо перев'язуватися. Єсть?
Есть.
Карась? Здоровий?
Гарний. Диви.
А льосочка то тонесенька.
Під кіло. Під кіло. О, перший пішов.
Спочинув.
<laughs>
Не пройшло й півдня, да?
Та ну не півдня, ну вже 1,5 години плаваємо, лазимо і нема нічого. Ванька первого завалив. Ну да, такий грам 600, да, карась?
Гарний.
Оце він. Хорош. Та ти що, раді такого карася можна й посидіти. <laughs>
Та ну, тільки якби хоч частіше ж трошки.
Та нічого, зараз ми його просто знайдемо, де він є, і він розклюється. Красень.
Да.
А в нас поки нічого. Ми ізначально стояли на тій коряшці. Нічого, а це перепливли до цієї, і тут, бачите, трішки шевелиться. Сильна течія. О, де у мене? А в мене зацеп. Ага. А в мене зацеп. Сильна дуже течія. І затягує, короче, так, що не можна дно знайти. Уже скільки сьогодні побривалися, ну нічого, будемо в'язатися. Угу. І все. І мармишки не є.
О, диви, щось є тут.
Єсть?
Щось є.
Ну ти, Вань, сьогодні витворяєш. Ти сьогодні в ударі.
Щось є. О, диви, ще й борсається. Диви що.
Хороше щось чи що?
Да, диви.
Може, сазан чи що?
Диви, диви, що робить.
Може, сазан.
Диви. Ні, карась гарний. Диви.
Дуже гарний. Ого!
О, оце. Іди сюди, куди.
Там кіло плюс.
Диви.
Підсаки нема? Та не кіло плюс, ну кіло точно є.
Диви.
<laughs> Оце карась. Ну ти, Вань, сьогодні наказав, звісно, мене з усіх сторін. Ну, бачиш, він тут на течії крутиться.
Угу.
Тут хоч і течія ненормальна, ну і рибинка, бачиш, єсть. Оце хороший, звісно, карась.
Да-да.
Таких карасів я з осені не ловив. Та й у мене щось, бачив, вже ото дибало пару раз було.
Угу.
А як клюнув?
Тут так потикав і загинув.
Загинав, да?
Угу.
Сюди таке, аби, знаєш, чи покаток аби, да, поставить, чи щось таке.
Це я тобі. Це гірлянда така висить.
Ну да. Гірлянду ти конкретно поставив. Три дробинки. Мармишка і три дробинки. Опа! Єсть! Єсть і в мене. І в тебе єсть?
Та ні, я вимотаю, щоб не щепився.
Єсть і в мене щось. Ого!
Диви, що робить. Що такий самий, чи що? Диви.
Я думаю, ого.
О, да.
Ушов. Твою мать, там гарний був.
Здоровенний, да?
Та.
Я не знаю, третій сход у мене за сьогодні, коротше, я не знаю, ну риба була хороша.
Гарний був, я коли бачив його, як він заліз.
Треба чи цим, чи може руками його вимотувати, не котушкою, да?
Ні.
Пробувати. Капець, друзі, я не знаю. Сьогодні у мене якийсь проклятий день. У мене третя покльовка за цілий день і третій сход. Треба, напевно, буду пробувати цим. Руками тягнути рибу. Може, воно руками трошки дужче чувствуватиме її. Ну я його напріг, поняв? Напріг дуже, і він зійшов. Щас і я перев'язуюся.
Ого!
Шо?
Ти подиви!
<laughs> Оце монстр!
Охренеть!
Оце монстр!
Диви!
Диви! <laughs> Це карася, ну Ваня так і посидь, я тебе сфоткаю. Та ти шо? Та не ховай його, покажи ж хоч. Бо сфоткали, а не показали. Ну та ладно, вже заховав далеко. Диви, який карасюка. Ну та такі, карасі, звісно, мощні. Щас і я перев'язуюся. Ставлю важку мармишку. Дробинки. Ваня дно знайшов просто зразу під човном. І ото воно й чітко все почалося. <laughs>
Тільки не зайди.
Це вообще карасюка, конечно.
Тільки не зайди, друг.
Монстр. Це монстр.
Тільки не зайди.
Це найбільший за сьогодні, мабуть, да?
Походу, да.
Да, сюди, конечно, треба цю підсочку маленьку, да, аби. Аби маленьку підсочку.
Диви. Офігеть.
Чітко її було б забирати вообще. Взяв? <laughs>
Оце тобі й валянки.
Да, це карасі, конечно, тут на течії стоять не карасі, а просто якісь мутанти. Карасі-мутанти. Заковтнув разом з цим. Диви, який. Краси. Та йо-майо. Та невже ж я зачепив карася, Вань? Та невже ж я зачепив карася? Я вже руками буду його тягнути. <laughs>
Може його.
Морю, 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 морю. Морю, морю.
З почином тебе.
З почином, ти десяток витяг, а я одного. Ну, звісно, карась. Карась, дай Боже, диви який, да? Такий. Вань, давай хоч одного не зважимо. Твоїх не важили, давай мого зважимо. Бо я хотів твого зважити, а тоді думаю, ще поважу, та в тебе перестане клювати.
Пішов ти, да?
Що тоді робить? Буду винуватий.
Та господи.
545. 545. Ну дуже приємний карась. Я не знаю, стоїмо рядом. В нього клює, в мене <laughs> клює. Вже одинакова снасть стоїть, все однакове, я не знаю, з чим це зв'язано, ну все-таки я одного ось такого прекрасного гарного ботиночка зимнього поймав. Ваня, ну кинь собі туди його, де ти там їх кидаєш.
Я їх випускаю.
Випускаєш? Ти випускай. Хай живуть. Оце карасі, звісно. Дебелячі. Я, якщо чесно, з осені таких карасів не бачив. Тут течія така пре, щоб ви розуміли, тут глибина 3 метри, а леска відпускаєш метрів 5-6. І оце отакі апарати на отакій сильній течії і стоять. Щас доживемо мотилика свіженького і опускаю. Друзі, по снасті не сказав, рибачу ось удочкою від флагмана, знайшов у них ось такий зимній фідер. Для бокового кивка прям гарно підходить ця удочка. Ви бачили, як вона ривки гасить? Подивіться, як вона гнеться. Леска 0,12 намотана. Котушка ось така куркова, звичайна, ну і кивочок. І у Вані бачу теж, да, фідер якийсь. Кончик бачу зелененький.
Кончик із фідера.
Із фідера це сам робив, да, удочку?
Да.
Ну воно прикольно такою удочкою. Це якщо котушкою виважуєш, то такі гнучкі удочки, вони прям класно заходять для ловлі на кивок. Єсть. Ух ти, нічого собі, що робить. Ого. Диви, що робить. Ух ти, диви, як удочку вигинує.
Угу. Не спіши. О, там гарно.
Диви, що робить. Гарний, да? Дуже.
Воздух важко стравлює.
Воздух стравлює карась. Тихо, тихо, друг. Та не такий, як і той.
Угу.
Такий, як і той.
Поперло мені. <laughs> Під вечір поперло і мені. Да, ще одного ось такого гарного карасика вговорив. Я просто поняв, як його ловить. Ти секрет не розказував? <laughs> Секрет не розказував. Я просік цей секрет, як його тепер ловить. <laughs> Тепер і я буду тягати. Клас, давай, де твоя там сумка. Тільки руки тобі обмазую цими карасями, да? Клас, да, друзі, хороші карасі. Чому ми зразу тут, правда, на течії на цій не стали? Аби зразу стали, то було б, звісно, веселіше. Та й так. Непогано. У мене просто шишку дуже-дуже багато було сходів. Мотиль уже такий, як вірьовка, негодний. Ну тепер можна й поїсти. <laughs> За цілий день хоч чаю попить та поїсти. Рибка то хорошо, а їсти ще лучше. Який чайок? Може чаю налить?
Спасибо. Я
Ти каву, да?
какао.
Так, ну що, приятного. О, а в тебе вон сало якесь таке красивіше, ніж у мене. А що то? В чому замочене, да?
То, спеції там.
Ну
Уксусу трошки.
я з уксусом люблю, а ну попробую.
Попробуй.
Так воно та замариноване. Як шашличок. Добре.
Шашличок.
Кіло.
Твою мать.
Кілушні карасі. Кілушні карасі пруть. Як демони. Ох і мамонти, ох і мамонти, а не карасі. Я не думав, що тут на течії <laughs> отакі монстри стоятимуть. Оце ти вивалив. Оце, навірно, блін, самий більший за сьогодні, мені кажеться, карась. Да?
Да.
Та ти що, це монстр. Ну що ж шатає? Що воно, я не пойму. Чи може я на яку гілочку опустив та на течію то шатає? Та йди ж ти сюди. Та йди ж ти сюди.
Дошатав.
Довго він мене шатав. Ой, довго шатав. Ой, хороший карась іде. Ой, хороший. Кіла два. <laughs>
Багур давай, багур.
Давай багор. Давай підсок. Диви який. Ох, карась який. Ох, карась який. Оце він, диви який. Хо-хо-хо-хо-хо.
Оце карасюка. Друзі, подивіться, що я начіпляв. Ось тут дві дробинки стоїть. Біля мармишки дві дробинки стоїть. Оце ми так дно шукаємо. І оце на течії стоять отакі карасі-мутанти. Да, зимою отаких карасів половить — це просто за щастя, я не знаю. Люди літом, весною таких карасів не ловлять, а ми взимку знайшли отаких здоровенних мамонтів. Оце да, оце рибалка. Тримай. В сумочку.
Випускай.
<laughs> В сумочку, Вань, в сумочку. Да. Клас рибалка. Ось такий, друзі, улов, дивіться. Я три карасі поймав, і Ванька, наверно, штук 6 чи 7, а може навіть і більше. Ну так, навскидку 6 кілограм. Точно є. Подивіться, які здоровенні клювали карасі. Про таку рибалку можна тільки мріяти серед зими. Все, друзі, сонечко сідає, закінчили ми на сьогодні нашу риболовлю. Коротше, відрибачили ми, можна сказати, шикарно. Я, правда, трішки менше піймав, удалось мені піймати 3 карасі і, напевно, 3 чи 4 сходи було. А Ванька, звісно, дав жару. Не знаю, чого воно так, в одному човні сиділи, однакова наживка, однакові снасті. І в нього був кльов прям дуже шикарний. Так що рибалка получилась класна. Для зими таких здоровенних карасів половить, я думаю, це просто за щастя. Не кожному вдається навіть влітку таких карасів половить. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.